Вітаю! Ось так має виглядати салфетка після завершення 21 ряду. Сьогодні ми приступимо до в'язання 22 ряду. Замість традиційного стовпчика з накиду ми пров'язуємо ось це. Далі робимо дві повітряних петлі, одна, друга. Традиційний стовпчик з накидом, один, другий, три повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом сюди, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і два стовпчики з накидом сюди ж. Один і другий. Тепер ми пров'язуємо 4 повітряних петлі, 1, 2, 3, 4. Робимо стовпчик без накиду, маленьку арку попереднього ряду, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду в другу маленьку арку попереднього ряду. Знову 3 повітряних петлі і знову стовпчик без накиду. Тепер робимо 4 повітряних петлі, 1, 2, 3, 4. Стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, два стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і два стовпчика з накидом сюди ж. Один і другий. Тепер ми робимо 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик без накиду у цю маленьку арку попереднього ряду.
3 повітряних петлі, стовпчик без накиду в другу маленьку арку попереднього ряду. Знову 3 повітряних петлі і стовпчик без накиду в третю арку попереднього ряду. Тепер робимо 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом сюди. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, 2 повітряних петлі, стовпчик з накидом 1, стовпчик з накидом другий, 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом сюди, знову стовпчик з накидом, 2 повітряних петлі і 2 стовпчика з накидом. 1 і ще один. Тепер робимо 4 повітряних петлі, 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду, маленьку арку попереднього ряду. Ось так має виглядати один з 10 секторів цієї салфетки 21 ряду. Дві маленькі арки тут і дві маленькі арки тут. І так ми по аналогії маємо дов'язати до кінця цей 21 рядок. До зустрічі в наступному відео.